Мої хорошенькі, ну ми їдемо в Буковель, ну ми проїжджаємо через Як це не заїхати до нашого Рому? Пошли. Ходи, а ти ходи, пошли, де ми живемо? Ходи, ходи, ходи. Дівчатка, жива вода, вона творить чудеса. А де як вона називається? Смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чому ти так живеш далеко? Ти моя рідна смерека. Мені ще сказали, що я по телевізору. Прям, так? Ні-ні-ні, я не по телевізору. Просто, ви знаєте, зараз обов'язково, ми обов'язково вип'ємо з вами просто стакан хол- водички холодної. Е, Манюня, роби розворот поворот, бо ми так близько. Ти нас ззаді не знімай, нас не збоку. Покажи лучше ту красоту. Диви, яка красота. Е, Да, водопад дуже.
Покажи водопад.
Дівчатка, дивіться, скільки машин у Роми. У Роми дійсно. Дівчатки, я вам правда кажу, жива вода — це дійсно джерельна вода. І от я коли була перший раз, жіночка одна вилічила язву желудка. По-перше, тут всі балкони виходять на річку і на смереки. Це просто задоволення. Ми заїхали, я чесно, я хочу побачити Рому, це в першу чергу, і хочу випити стакан води. Плюс, добрий день! Ой, не, не ожидав. А ти чекай, чекай, я прийду, я гори переверну. Ти тільки знай, що я тебе люблю.
Одеса, як завжди, на позитиві.
Добрий день.
Привіт, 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 привіт. Да.
Добрий день.
Привіт, молодіж, привіт, привіт.
Ви навіть не ждали нас, да?
З приїздом.
Спасибо.
Ви навіть не ждали нас, да?
Я чекав? З приїздом.
Чекали. Ромочка, ну ви розумієте, я говорю, ну як це я буду їхати і не заїду?
Ні.
То це ви що, це було б мені смішно і позорно, ви що? Дивіться, стакан води обов'язково, дівчатки, плюс тут є камінь. Це камінь творить чудеса. О, поїзд їде, то шумить.
Дивись.
Ой,
Поїзд, пошли, доця, покажи поїзд туди.
Ой.
Міст Київстар, де знімався Київстар.
Та Одеса поїхала, по-моєму.
Одеса поїхала, та що там доганяти його? Та що нам його вже доганяти?
Чекай, яка то година?
Так, дівчатка, вам розказую про Ром. Е, два чана, чи третій появився?
Ні, третього нема.
Поки два.
Два, хватає.
Дівчатки, два чана.
Хватає.
Е, номера з виходом на, мо- е, на море, кажу, бачите, я хочу, на річку.
На річку. Люди вже
Це багатенько, да, у вас?
річки?
ну так, на вихідні, знаєш, трошки, трошки під'їхали, нічого.
Я хочу сказати, знаєте, Ром, е, правда, дивіться, коли перший раз я до вас попала, я більше нікуди не йду, тому що, дивіться, по-перше, внизу. По-друге, дівчатка, стакан води, це випили, запах смереки, це взагалі на легкий легко. Та й взагалі тут круто, спокійно. А може ми підемо стакан води вип'ємо, як ви думаєте?
Та, та не тільки водички, можна і каву, чай.
Ні, дивіться, у нас, у нас е, й- ну, хвилин десять.
Ну, десять-п'ятнадцять, ну та вже, боже, що.
Та вже, боже, ну пошли. Манюня, робимо удалену камеру, йдемо далі. Так, я хочу сказати, що е, тут, звісно, машин багато, все багато, але живу во- Ром, воду це святе. Добрий день. Здрасте, здрасте.
Здрасте.
Да, ну ми проїздом, ми, ми, знаєте, ми їдемо, не можемо не заїхати, бо таке нельзя по інструкції.
А риба где?
Риба де?
Да.
Риба на привозі.
На привозі ми
А, на
Костік, рибою торгує Костік,
прийдемо.
привозике.
да.
Ну и мы тогда сегодня поедем
А ми не привоз, привоз.
А в нас Костянчики.
там немножко ее прикупим, знаете.
Сьогодні Костік один, Лесі випускний у малого.
Мы сегодня уже до хаты возвращаемся.
Да, ми сьогодні цей.
Так, паузу пішли.
Добрий день.
А мы сегодня в Одессу уезжаем.
Так что?
Да, уїжджаєте?
И мы отдельно.
Здрасте.
Світлана, о,
Та Світлана, да, Світлана. Добрий день.
ё-моё, Одеса з нами.
Добрий день.
Як справи? Як ви приїхали?
Ми їхали по дорозі, їхали і приїхали.
Да, все, надо фотографію обязательно.
Ну давайте.
Вона теж з Ізмаїла.
Да?
Да. О. А Романа дай, Роман, іди сюди.
Ідіть сюди.
Ё-моё, оце в мене компанія.
Гарний вид.
О, Олександр, доктор наш.
Света. Доктор, да? Е, дивіться, я ж показую вам Світульку, дивіться, яка вона вже витерта. Хто приїжджає до Роми, обов'язково сві... Знаєте, що на удачу, ви знаєте як? Це Світулечка, це ж я.
Де і терти, де ще?
Де хочете тріться. Саме більше міста протерті тут, тут і тут. Ромчик, давайте стакан води. Ви водичку пили? Водичку.
Да.
Тут жива вода творить чудеса. Ходи, ходи, ходи сюди, Манюня. Чого ти там, Альбіночка, возмущалася? Чого ти? Добрий день.
Червона рибка і корочка, приходьте.
Да, червона рибка, ікра. Все.
Боже, яка ви красуня!
Дякую.
Я ваша підписниця теж. Можна мені теж фото, будь ласка?
Звісно, робіть, що хочете, фото, відео.
А, а я бачила, ви, ви казали, що
Лешек,
Ми
йдете на
рассказывай.
їдемо в Буковель, тут і не заїхати.
Буковель. Ну, дарма.
Ви що, це ж вообще.
Це благодаря вам е, ми тут уже другий раз.
Ну, молодці.
Бо, ну, я підписчиця бачила, що...
Слава Богу, мы нормально отдохнем, понимаешь? Это мои люди, да?
Манюня, ми на удаленку. Ти знімаєш все время, да, молодець? Мы давай. Давайте, Ромчик, стакан води, він творить чудеса, звісно.
Пане Роману, рядышком з тобою.
Пане Роман. Альбіночка, давай водички, дівчатки, ну тут вода, це святе. Ви воду пили, до камня ходили, а до камня ходили?
Конечно.
Це обов'язково.
Ну, надо прийти проверить, а может еще по поводу.
Ромчик, ідіть сюди. Давайте. Роздівайтеся.
Думаю,
Ми зараз вам за п'ять минут шухера наведемо, як за місяць.
Так, полминуты.
А я вам говорю.
Усміхаємось. Знімаю. Раз.
А я з стаканом води.
Два, молодці.
Слухайте, я з водою.
А ми скажемо, що то було горілка.
Горілка? Слухайте, я ж таку цей гранчак випила, то я вже, напевно, тут тобі прилягла. Уже б, напевно, ніхто нікуди не їхав би.
Вже б ніхто нікуди не їхав.
Слухайте, ну я хочу вам сказати, тут Ром, ну тут дуже, вообще, я не знаю, ну стакан води випити це святое. Світульку потер... Слухайте, а світулька протерта у трьох, у двох містах.
Тут, так, тут обов'язково.
Світульку трут обов'язково, ну понятно, що на удачу. Так що, мої хороші, стакан води, він творить чудеса. Одним словом, Манюня, йди покажи.
Да, да.
Всі балкони виходять на смереки, на річку. Це дуже вообще круто, дуже класно.
Камінь обов'язково.
Камінь, да, камінь, де он до.
Треба відвідати.
Камінь відвідати. Ром, а я знаєте що? А я зараз до камня не зможу дуже йти, Ром. Я ж до камня не дуже зможу зараз піти, тому що там треба схили гори, але чуєте, до Ром, до камня зараз я не піду, тому що там трошки. Там, а, ми можемо пря... А, там все одно.
Ми, ми зараз пройдемося чуть-чуть по ступенечкам і там так по рівному, по рівному, щоб ти там не скакав.
Так, пошли до камня. Манюня, виключай камеру, йдемо. Та все-таки, все-таки до камня.
Пчолка, пчолка Майя.
Я чую твій голос.
Добрий день.
Привіт!
Привіт, Світулька.
Чуєте, я кажу, ну як це, я ось їду собі таку їду і не заїду.
Добрий день, добрий день.
І до камня, до камня.
Я вчора не писала, але мені каре теж. Да? Шикарно, шикарно, каре. Все.
Та ну вже ж каре є чорний.
Зупиняємося на каре.
Да, зупиняємося на каре.
Все, до каменя обов'язково, обов'язково.
До камня це обов'язково, ідемте зі мною при, притулимося. Так, ну що там уже живуть в тому номері у вас тут, Ром?
Слухай, ти щось так, щось так слабенько. Не надо. А ти мені, я, мені здається, що ти, напевно, забула за нього.
Ми котеджі, котеджі наші.
За кого я забула?
За номер, за котедж.
За Ромчика мого забула.
В смислі я забула?
Ну, ми тоді знімали, але щось я щось не бачив, що щось було тут. Угу, угу, угу.
Все. Ми нас знімаємо вам. Я під ручку он взяла, щоб не впасти. Пошли.
Угу.
Ром, дивіться, оті, не забувайте, що ви, ви за домики помните, Ром, Ромна, нам треба мною сторіс.
Да. Так ідемо, зараз покажу тобі.
Про ці домики?
Ну, той котедж один наш.
Який котедж?
Ідемо по плечам.
По печам?
По плечам, по плечам, акуратно.
Так, тут маленький чан, дівчатка. Тут, тут на скільки чоловік чан?
Це на чотири чоловіка. Води, водичка, дивися.
Пошли.
Чистіша, джерельна вода. Чан помити, гарненький, чекає.
Так, звісно, гарненький.
Дивись акуратно сильно.
Дівчатка, жива вода, вона творить чудеса, це я вам говорю сюди обов'язково. Два чана, боже, річка, купайтеся, загорайте, це взагалі.
Я до каменя зараз чан.
До камня бігаєте? Ні, мабуть, до камня треба. Дівчатки, не забувайте, що тут є нові апартаменти, в яких взагалі безподобно. Тут прямо ці апартаменти, це вони, напевно, стоять дуже дорого, тому що від тих апартаментів ви дивитесь прямо на камінь. Дивіться, цей камінь творить чудеса, дівчатка. Ну, я хоч і через не можу, а я його все одно обійму. І знаєте, тому що це потрібно. Взагалі, гори, ліс і творить чудеса. Йдемте новий. Це новий, новий, новий. Звідси прямо вікна, прямо до каменю. Це взагалі. Дівчатка, ви приїжджайте, останавливайтесь тут, це дійсно тут. Ви. Боже, тут все зелене. Ой, красота.
Все зелене, і там ще я мангальну зону я зробив.
О, клас.
Та мангальну зону я помню, тут вообще супер.
Ну, там повністю.
Дивіться, ось ви приїжджаєте, дівчатки, повірте, це стоїть дорого. Ми ще, Рома, нема білетів, ви бачите, доїхала до Львів, до Львова.
Та завал, завал.
Білетів нема, ми обов'язково прийдемо, дівчатка, ми коли прийдемо, ми обов'язково сядемо за цей стіл, а он до камінь, Манюня, он до камінь, дивись, зайчик. Пошли туди внутрь. А тут? Тут усе по феншую. Пошли. Камінь вообще. А хтось уже був у цих апартаментах?
Да, вже жили.
Уже жили, да? Доця, піднімайся на второй этаж, покажи, моя ласточка, як там.
Жили, жили. Там дві спальні.
Да, тут дві спальні, кухня, Ром, я вам і з вікна там вид прямо на, прямо на море. Ой, на море, бачите, кажу? Да, воно вообще шикарно. Так же тут уже жили люди, да?
Тут жили, жили, десять днів жили.
Ага.
Давно, давно. А зараз так.
Ромчик, ви знаєте, е, спокійно воно, спокійно, спокійно, а потім аврал. Ви ж розумієте, що це е, пошли до камня. Я хочу вам сказати, що, е, Ром, у вас не може бути спокійствия. Кого стоїть, ви пойміть. Оці, ну, я вам говорю одне, що для мене, от коли я перший раз приїхала, дівчатка, для мене це просто, ну, це, знаєте, рай на землі, тому що, Ром, камінь, тишина, у вас тихо, а вода, що стоїть вода? Тут вода з крана тече, дівчатка, вона дійсно. Саме головне, ви коли приїжджаєте в живу воду, дівчатка, то, що ви п'єте воду, трете світульку, світульку ви трете на удачу, вона вже там затерта. Ну обов'язково йдіть до каменю, цей камінь дає силу. От повірте, послухайте мене, камінь дає силу.
Да, камінь, да.
Ви знаєте, Ром, я колись ваша казала, тут були всі екстрасенси. Дівчатка, він дійсно дає. Ну ми ходимо.
Недавно поселилися, було щось три дня жили.
Три дня, да? Коло камня, Ром?
Коло камня жили прямо.
Прямо коло нього жили, да? У мене є, є таке бажання роздітися і піти. Мої хорошенькі, давайте так, ви ж, е, поки ви, допустимо, не возле камня, да? А ви зі мною, ой, акуратненько. Ми ще з вами до нього дотронемося, і ви вместе зі мною, ви знаєте, хочеться просто кричати, кричати. Тут такий, ну, я не знаю, ці перезагрузка, два дня вам достатньо буде, щоб перезагрузити. Я вам гарантію. Возле камня Ром три дня жили.
Так.
Подиви, які ці апартаменти, подиви вікна, прямо йдуть на камінь. А це взагалі. Рома, тут є гадюки?
Нема.
Гадюк нема, а зміюки.
Ні. Муж може бути один на цілу територію.
Чуєте, але гадюка до гадюки. Чуєте, гадюка гадюку знає здалека, да? Вона почує, що я теж ядовита. Ех, ядовита. <laughs> Ой, ой, ой.
Акуратно дивися на це.
Дівчатка, ми прийшли, ручки прислонили. Чесно, до нього прислонитися це дуже дорого стоїть. Взагалі дуже хорошо так до нього підійти. Я хочу вам сказати, що коли ви до нього прислоняєтесь, просто треба спинкою. Коли ви прислоняєтеся, ви знаєте, ви розслабляєтеся. І ви, ви чуєте, як шум, шум камня. Чи ручками зі мною доторкнулися і все вам передалося. Одним словом, хочу вам сказати, що жива вода, вона творить. О, Альбіночка йде. Покажи мамулю свою. Альбіночка, красотулечка. Так що, мої рідненькі, хочу вам сказати, що жива вода, вона творить чудеса. Я вам ще друге скажу, що я не знаю, я люблю це місце. Понімаєте, кожне місце, воно красиве по-своєму. Де б ми не поїхали, Буковель, Яремча, Яворів, да? Куди б ми не поїхали, воно все красиве по-своєму, дівчатка. Но приїдьте в живу воду, це в Яремчу, правда. Вас зустрінуть, тут так класно. По-перше, джерельна вода, яка вона вас пролічить. Я хочу теж, до речі, я приїхати на неділю попити води, просто підлічитися. Плюс для мене дуже дорого стоїть цей камінь. Це дуже дорого стоїть, тому що, ви знаєте, е, у нас, на жаль, дуже багато негатива є, і хочеться, щоб він весь виплюнувся. Так що, дивіться, возле камня стоїмо, возле річки стоїмо, возле смерек стоїмо. Так що я вас обіймаю, I love you. Все-таки я ще з другої сторони обійду. Я все одно, хоч я вам сказала I love you, але я йду ще в другу сторону, тому що це ще, боже, як мені хочеться роздітися тут на стіл. А тобі пальці треба.
Показує Любчик у нас прислонився. Рома, фото, відео.
Вот он хоче.
Манюня, мені теж фото зроби. А? Є?
Іван. двісті сім.
Да?
Так.
Альбінка, йди до камня, йди сюди. Іди до мене, моя красуня. Чуєш, я хочу зняти ці носки і залізти в цю воду. Серйозно, так мені хочеться. Іди до камня. А вода ідеальна, вода така чиста-чиста. Альбіночка, йди до мене, моя рідна. Іди, моя ласточка, йди. Іди, моя ріднесенька. Просто прислонишся, ви чесно, прислонись до нього двома ручками, моя рідна. Я хочу вам сказати, що правда, скільки всього в цьому житті негатива, Ром, що стоїть постояти возле цієї річки, цей запах. Ви не розумієте, який тут запах смерті. Ром, мама сказала, що Валю скоро їде. Скоро їде.
Хто їде?
Мама з Валею.
А, ну, а Володька?
А, Володька, то святое. Що там Рома, все, жде тебе. Так що, мої хороші, постояли. Я думаю, що ми за п'ять минут набрали шухера, як на полгода. Жива вода, вона творить чудеса. I love you.